Шалом, це Славко. Поки я готував це зведення коротеньке, і карта роздуплилася. Бачите, наша песимістична карта роздуплилася. Оці от красиві малинові, чи які вони там кільця, це радіус хімарсів вісімдесятикілометровий, це політкоректний. Бачите, оце рокади, якими постачається зелененьке російське військо, це засяг. Ви бачите, що ми перекриваємо ці дві рокади, за досягнення котрих я по-старому, по-стариківськи міряв критеріями операції Фрідріхус два Другої світової. А зараз, кажу, все це можна зробити значно простіше. Штук то в нас нема, не дає Захід, а десяті. Але є хімарси, і вони можуть це перекрити. Оце от така картинка. Це от відступ росіян і наш наступ, це все згідно Залужного нашого. Нарешті є заява Залужного в його Фейсбуці. Він як справжній полководець стриманий, він дає військову оцінку, що ми підійшли на п'ятдесят-шістдесят кілометрів до кордону. Йдеться не патрулі передові, а йдеться за основні сили і виходимо. Йому важить вийти на український кордон на півночі, що він цілком має рацію, що все одно російський фронт скорочується, то ми маємо привести до його радикального скорочення. Це така двохостра зброя, але нам політично і військово дуже вигідно зменшити загрозу для Харкова, вийти дійсно на державний кордон, отут от. І це абсолютно правильно. Що треба сказати, що який стан зараз переживає наш наступ? Ну, наступ – це як хвиля, він накочується, потім відкочується частково. Як він накатився, ми всі знаємо. Отут от десь Козача Лопань, правильно, от зараз я отут перейду сюди. От, от він накотився він як? Від Козачої Лопані, бачимо, на заході, отут от на північ від Харкова, до отут от до піщаного Старобільського району. Я за що купив, за те продаю. Тут важить накат. Паніка, що кажуть, що на схід від Старобільську в Піщаному підняли український прапор. Ну, це все треба перевіряти, таких інформацій багато. Це свідчить за паніку, це свідчить за розмах, це свідчить за бажання, за очікування. Але оце такий розмах накату нашої хвилі. Тепер як вона відкотиться? Ця хвиля, а вона обов'язково відкотиться. Є кілька можливостей. Ну, найбільш твереза, про яку поки що говорять наші генерали, яку підтверджують наші карти, що фронт може затриматися по Осколу. Бачите, по річці Оскол. Це може трапитися отак от. За це зараз, за це, цей сценарій є зараз найбільш оптимістичним для наших опонентів, для росіян. Росіяни бажають бачити фронт на Осколі.
Не, я не певен, що їм чим вдасться. Зараз буде вестися боротьба за майбутні рубежі. Наші обстоюватимуть рубежі західні, західніші. Ну, росіяни, я не певен, чи вони зможуть діяти на захід, щоб пересунути цей рубіж на захід. А у нас більше можливості пересувати рубіж на схід. І рубіж по Сватова, в принципі, цілком досяжний. І побачимо, я... Це поки що мій оптимістичний прогноз, але цілком можливо, що ми протягнемо фронт на схід і до Сватова, да, на лінії на південь від Сватова. Ну, що є, що цьому може протидіяти? Ви бачили оці от дії. От сюди от на Лиман, на Ямпіль. Нам виразно вже не вистачає сил, це помітно вже. По-перше, із іссякання цієї хвилі видно, роликів поменшало, поменшало фоток з, з, з найсхідніших точок, поменшало роликів, видно, що втомлюється, видно, що вода, як знаєте, як вона розливається, вона стає тоншою, пливкою і розтікається плівка. Нам не вистачає сил, і це очевидна нестача сил, і вона зараз найбільше проти нас працює, це саме нестача нас, наших сил. Поки що ми на інерції, на трофеях, на ресурсах противника наступаємо, але скоро і ресурси нам будуть потрібні, але зараз нам поки що більше потрібні сили. Отака от картина. Поговоримо далі за реакцію РФії. РФії після засідання їхнього собеса знадобилася доба, щоб напустити на нас стратегічні бомбардувальники. І коли от тут нас лякають війною з обмеженим застосуванням ядерної зброї, лякають світ, то ви бачите, що термін реакції доба. До доба. Знадобилося росіянам, щоб нашкрябати ці Ту двадцять два, у них най-, найсучасніші Ту двадцять два, які можуть наносити удари, вони облетіли парадним строєм Україну, вдарили, як кажуть, з півночі, з півдня, це все дуже попереднє. І друге, їм же знайти цілі. Ніхто з нас, в принципі, не помітив цих ударів, крім тих нещасних людей, на голови котрих впали їхні ракети. Оце от криза їхніх стратегічної авіації, криза того, можливостей і криза часу для розгортання, для нанесення ударів. Щось ми це у фільмах раніше уявляли швидше таку реакцію. Важить також політична реакція. Кадиров підняв хвіст на військових, це дуже важливо. Зараз кожна собака буде піднімати хвоста на російських військових, я їм співчуваю. Ну, хотілося б ясно, щоб наш Дон Кондом, він не це не обмежився, як завжди, на словах загрозами, щоб він же ж, а то ж він як поговорить, щоб він щось і зробив, зрештою, щоб він добрався до самого, довів йому ситуацію на землі, врізав би правду мапку, на матку, щоб його, правда, чіплявся манікюрними ногтями за ковер, щоб його витаскували звідти охоронці з кабінету. Але, на жаль, цього всього поки що не буде. Поки що правду матку в обличчя Путіну говорять хіба що в телеграмі.
І що я хотів би сказати неприєм, закінчити неприємним. Ми оце з Асією були вчора у місті, будемо сьогодні, спостерігаємо. Я щось лікування не вижу. Ви знаєте, що перемога наша для своїх, розумієте, як от у росіян для своїх поразка, вони щось там святкують Дні Москви, для їхніх, для втаємничених, для наближених, для патріотів це поразка, горе, а народець собі святкує. Так я скажу, наш народець щось не святкує. Я оце мені неприємно було бачити, що ця перемога лишається справою вузького кола своїх. Може, воно і на добре. Тут щось Ася хотіла сказати, а я попрощаюся.
Лайкайте, підтримуйте, розповсюджуйте.
Все, bye.